Ну продовж восьми років навчав молодь любові до батьківщини, військової справи та медицини. Патріотичний табір Херсонська Спарта був до масштабного вторгнення росіян дуже популярним. А Тепер окупанти полюють на його засновника та тренера з карате Артема Яковлєва. Влаштовують обшуки в нього вдома та на роботі. А ще роблять звичну для них справу, розповсюджуючи чергову брехню про діяльність військово-патріотичного табору. Що саме кажуть, та що з того приводу думає сам тренер матеріал Наталі Жуковської. Міни, гранати, бронежилети, військова форма та шеврони це все окупанти, нібито вилучили у спортзалі дитячого тренера з карате у Херсоні. Його рашисти звинуватили у навчанні підлітків диверсійній діяльності. Інформацію розповсюдили у місцевих телеграм-каналах. Тренер занимался общественной деятельностью, направленной на распространение среди подростков идеи радикализма, терроризма в отношении русскоязычных сограждан. Также изъяты комиксы, предназначенные для обучения несовершеннолетних минно-взрывному делу, приемом проведения диверсий и террористических актов. Як нібито доказ публікують інтерв'ю ось цього чоловіка. Обличчя і голос не показують себе, то називає одним з тренерів табору Херсонська Спарта і розповідає про його діяльність. Діти там преподавали воєнної підготовки. Постійно говорили, що русські стоянно Постійно вас така именно, пропаганда конкретна на русських людей. багато разів, Я знаю, хто це говорив, Я узнав. Я може тому чоловіку привіт передав. А це власне той тренер з карате, якого звинувачують окупанти Артем Яковлєв – засновник військово-патріотичного табору Херсонська Спарта, каже, табір існував з 2014-го і головним завданням було фізично загартувати дітей та підготувати хлопців до служби в армії. У нас це вийшло, тому що ряд наших воспитанників пішли в ясковий ліцеї, а деякі з вже два роки, самі спеціальні підрозділення третього парка, і зараз доволі успішно виплощаються те, що навики, отримавши у нас, потім доповнювали тими навиками, які отримали в своїх подрозі, виганяють этих тварів з нашої землі. Про діяльність Херсонської спарти факти розповідали шість років тому. Ось ці діти себе на період табору називали спартанцями, воїнами давнього світу. Жили у наметах, спали. У у спальниках жодних закликів до екстремізму чи тероризму щодня розповіді про історію держави навчання самозахисту а ще орієнтування на місцевості розвідка території та заняття з медицини давай давай давайшопошо давай, те, що до дітей приїздили військові, Артем не приховує чоловік вже й сам два роки, як служить з морпіхами. Нещодавно, окрім спортзалу, обшуки були і в його будинку в Херсоні. На щастя, рідних вивіз завчасно посавшили сусіди, які там через жану штанир, зламали в нещасний дом. Убили моєї пса баю. Перших полчаса вони займалися мародерством, виносили з дому, все що їм нравилось. Від знайомих Артем знає, ситуація у Херсоні складна, але чоловік впевнений, невдовзі ворога виб'ють і він повернеться у рідне місто. Так, щоб ми победили, щоб Україна стала незалежною, щоб Україна повернула свої території 91-го рік, щоб мені не довелося більше хоронити своїх друзей і продовжувати зняти форму і опять стати простим тренером детським по карате. Продовжать своих своїх дітей тех, хто хоче сильними і ну, повноценними защитникам України. Наталія Жуковська та Ірина Цимбал, фактиві, марафон Єдині новини.